Є вільна хвилинка від роботи? Дивись, Богдан, анекдоти. Друзі, сьогодні підготував для вас такий анекдот. Прилетів Змій Горинич в Київську Русь, палить міста і села, викрадає дівчат. Зібрались мешканці, пішли до богатирів. Приходять до першого богатиря, до Іллі Муромця, і кажуть: "Ілюша, виручай, Змій Горинич прилетів, наші міста і села палить, дівчат викрадає. Сразись зі Змієм". А богатир каже: "Тут така справа, тут думати треба". "І довго думати?" "Ну, днів 10". "Ні, 10 днів ми чекати не можемо. У нас нема стільки часу". Пішли до другого богатиря. Підходять до Добрині Нікітича і кажуть: "Добринюшка, виручай, Змій Горинич прилетів, міста і села палить, дівчат викрадає, сразись зі Змієм". А богатир каже: "Тут думати треба". "І довго тобі думати?" "Ну, днів 5". "Ні, 5 днів у нас нема стільки часу". Пішли до третього богатиря, до Альоші Поповича. "Альоша Попович, Змій Горинич прилетів, міста і села палить, дівчат викрадає, сразись зі Змієм". Каже: "Ти Змій прилетів? Быстро мого коня, быстро коня. І добре нагодуйте, і напоїть коня. Спис, щит, меч, лук, і стріли, і шлем, кольчугу. Ну що, я поскакав". "Альоша, куди? А думати?" "Хулі думати, зйобуватися треба". Ставимо лайк, підписуємося на канал, пишемо свої коментарі. Далі буде. Пока-пока.